Сьогодні з собою взяли граблі, перчатки, гарний настрій і помічників.
Любов Купа – тренерка зі скандинавської ходьби. Говорить, тричі на тиждень її команда збирається на валу на тренування. Коли дізналися, що тут проходитиме весняна толока, вирішили долучитися.
Це місце – це візитна карточка нашого Чернігова. Це найкраще місто історичне і воно дуже приємно для відпочинку як людей, дорослих, так і діток. І тому таке місто в першу чергу повинно бути в належному стані. А в нашій команді сьогодні 4 людини прийшли працювати. Наступного разу, я сподіваюся, що ми прийдемо всією командою.
Весняну толоку на валу організували працівники Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній».
І ідея толоки, щоб це здійснювали прибирання не тільки працівники заповідника і працівники Зеленбуда, які найперше опікуються цією територією, а щоб нас доєднались чернігівці місцем улюбленим, для яких, практично для всіх є Спас.
Наталія Реброва каже, до прибирання цього дня доєдналися близько 100 людей.
Це школа боротьби, яка є нашим сусідом. Вони сьогодні вийшли на толоку. Пенітенціарна академія до нас приєдналась. А на тій ділянці, яка поряд із будинком архієпіскопа і колегіум, працює колектив архіву.
Це наша культурна спадщина Чернігова, тому я вважаю, що це дуже правильно наводити прибирання на таких територіях, щоб туристи, коли будуть приїздити, також бачили його привабливим і щоб у них складалось дуже гарне ставлення до Чернігова, чернігівців, що вони слідкують за своїм містом і робити його кращим.
Прибирання тут це наше щоденно, ми тут дбаємо, але так як весна, ми стараємося кожну весну, в принципі, робити такий, можна сказати, суботник. Ми домовилися із Зеленбудом, тут є виділений вони і транспорт, вони зразу після результати нашого прибирання зразу вивезуть.
Також під час толоки працівники заповідника висадили 57 червоних троянд біля Спасо-Преображенського собору. Наталія Реброва каже, вони хочуть створити моноклумби.
Така була розбалансована посадка різних рослин, які не створювали гармонійного малюнку, воно не відповідало статусу пам'ятки, біля якої воно було. Троянда – це один із символів наших князів, і Мстислава, і Ростислава. І ми цю троянду, якій тисячу років, ми бачимо на шиферних плитах Спаського собору.
Таку толоку планують провести і наступного тижня. Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.